У Німеччині одночасно проходять два багатотисячні мітинги. Близько десяти тисяч прихильників організації «Патріотичні європейці проти ісламізації Заходу» вийшли на вулиці Дрездена. В цей же час пройшов не менш чисельний марш їх опонентів. Перший рух проти ісламізації Європи відбувся кілька місяців тому. На демонстрацію прийшли дві сотні людей, однак відтоді рух набував дедалі більшої популярності. Раніше активістів підтримували неонацистські групи, однак цього разу організатори спробували дистанціюватися від ультраправих, наголосивши, що їхні протести спрямовані не проти біженців, а проти радикального ісламу.
Політичних біженців ласкаво просимо, але подивіться на будинки шукачів притулку. Там живуть самі чоловіки. Де їхні родини? Це просто злочинці, які залишили сім'ї там, де війна.
Опоненти противників ісламізації вважають, що такими діями німці дискредитують себе. Трохи меншою кількістю – дев'яти тисячами людей – вони вийшли з плакатами «Ні расизму» та проти релігійного фанатизму.
Багато німців не стурбовані ситуацією, вони думають, чому б і не вийти на демонстрацію, якщо є важлива причина, яку підтримує вся країна. А мене непокоїть те, що вийти і взяти участь у демонстрації поруч з нацистами вже перестало бути табу.
Тема радикального ісламу привернула увагу німецької громадськості у зв'язку з серією терактів в Іраку, які скоїли джихадисти, які прибули з Німеччини. За даними відомства у справах мігрантів та біженців, в Україні зараз проживає більше чотирьох мільйонів мігрантів з мусульманських країн. У світлі оголошеної країнами Заходу війни проти Ісламської держави в Сирії та Іраку, в Німеччині будь-яка форма підтримки Ісламської держави вважається кримінальною справою.